Привіт, рідненькі, ви на каналі Вітольда. Сьогодні у нас відео не про сталеві бляшаночки і не про супергармати. Поговоримо з вами зараз про тактику інфільтрації, розкажу про неї як є, без прикрас. Ту саму, що застосовує Орда Пині останнім часом, намагаючись протиснути нашу оборону, або, як зараз кажуть про цю тактику, просочитися. Хочеш знати, як це працює і чому дрони не завжди допомагають, тоді гепни швиденько панського вподобайдена, щоб підтримати цікавий україномовний контент. Також, якщо досі з якоїсь причини не підписаний на цей фаново-мілітарний канал, можеш це зробити. Ну, а як не можеш, то так, бляха, і буде. У ролику без зайвої водички розберемо, як саме ворог це робить і чим це загрожує нашим позиціям та логістиці. Без казок, тільки факти і правда, якою б вона місцями неприємною, можливо, для нас не була. Тож, рідненькі, заварюйте чайочок, каву, капучино, беріть якусь вкуснюньку і погнали далі. Тож одразу без розхитування, як то кажуть, до справи. Тактика інфільтрації, що це таке взагалі і як вона працює. Тактика інфільтрації або просочування – це не наступальні або штурмові дії в класичному їх розумінні. Нагрубо кажучи, це військова тактика, коли невеликій групі бійців проникають вглиб оборони через слабко прикриті місця або розриви в оборонних позиціях, щоб уникнути фронтального зіткнення. Головна мета – просочитися через так звану кіл-зону, яку зараз контролюють дрони. Бажано швидко і непомітно пройти за умовну передню лінію оборони, оминаючи блокпости і укріп райони, накопичитися і закріпитися. Якщо це вдалося, спробувати захопити найближчі ключові об'єкти, порушити логістику, ударити у фланг або тил позицій на передній лінії. Як варіант, здійснити рейд в глибину оборони, атакуючи розрахунки артилерії та операторів дронів. А також має на меті створити загальний хаос на тій ділянці фронту, де подібні дії були успішними. Основні характеристики цієї тактики: малі групи, зазвичай від 2 до 6 осіб, іноді це типовий склад розвідувально-диверсійної групи, іноді легкі штурмові загони, іноді слабко підготовлені купки болотного м'яса з мінімумом спорядження. Мобільність. Здебільшого піший рух, іноді на мотоциклах, багі, квадроциклах, роздовбаних апокаліптичного вигляду жагулях або все це лайно впереміжку. Вибір місця для атаки та шляхів просочування. Обираються хробаками для просування ті місця, де за інформацією їхньої розвідки найбільш зосереджена наша умовна лінія оборони, та спостерігається брак особового складу на позиціях. Але здебільшого, як кажуть деякі з болотних командорів, по наїтію, тобто за канонами товариства Часраліна. Безперервно малими групами, в більшості навіть без належного прикриття, сунуть вперед мацковські м'ясні вироби, позаду яких завзято курять цигарки і пересмикують свої затвори заградотряди із зеточками на картузах, прозоро натякаючи горе штурмовикам на те, що повертатися назад без побєди якби не варік. Таким чином здійснюється постійний тиск на наші оборонні позиції. Тут треба розуміти, що наша лінія оборони на сьогоднішній день не суцільна. Оборона зараз більше нагадує ланцюг розосереджених постів з невеликою кількістю оборонців. Нерідкі випадки, коли на одній позиції може перебувати від 2 до 5 осіб особового складу. Значна частина – це сіра зона, переповнена дронами як нашими, так і ворожими, що перекривають зони ураження, прикриваючи ділянки як перед передовими позиціями, так і за ними. На додаток до цього, як пишуть деякі з осінтерів і наших військових, останнім часом взагалі виникає місцями абсурдна ситуація, яку вже встигли назвати військовою дифузією. Тут мається на увазі взаємне проникнення, коли є умовна 10-кілометрова сіра зона, де зустрічаються як солдати противника, так і наші, по обидві сторони від якої починається вже ближній тил. У цій сірій зоні взагалі чорт ногу зломить, де свої, де чужі, можна очікувати раптової атаки на позиції з будь-якого боку. Тобто можна сказати, що чіткої лінії фронту зараз як такої немає. Вона розмита завдяки тактиці проникнення, яку масово застосовує ворог, а також наших контрзаходів, спрямованих на те, щоб відрізати орків від постачання та унеможливити відхід. Коротше кажучи, військові дії останнім часом приймають дуже дивні форми. Я оце так подумав, що чувакам з Deep State, які малюють мапи кожного дня, зараз не позаздриш. Як вони в тому всьому вінігреті мають визначити, де проводити оновлену лінію ЛБЗ, я хз. Вибачте за каламбур. Так от, ворожі групи прагнуть будь-що пройти через оцю розмиту лінію боєзіткнення, накопичитися і просунутися далі в тил. На жаль, Україна зараз тримає фронт при певному дефіциті піхоти і браку резервів, а також місцями спостерігаються певні проблеми в управлінні силами і їх поповненні. Залишається лише сподіватися на те, що армійська реформа, яка саме зараз проходить у нашому війську, змінить ситуацію на краще. Отже, хробачня тисне там, де найслабша відповідь на подібні дії, і саме там вони намагаються концентрувати свої оркозусилля. Далі кілька слів про закріплення в тилу. Прохід у тил між передових позицій та опорників в сірих зонах, де головне завдання пролізти малими групами і заникатися, далі накопичитися та діяти за сценарієм, який я описував трохи раніше. А саме захопити найближчі ключові об'єкти, порушити логістику, ударити у фланг або тил позицій на передній лінії, рейд в глибину оборони, атака розрахунків, арти та операторів дронів. Підготовчі вогневі заходи. Не всюди і далеко не завжди подібні тактичні дії можуть супроводжуватися артпідготовкою, а також використанням плануючих боєприпасів та інших засобів вогневого ураження по позиціях оборонців, які роблять просування таких загонів більш прийнятним. Одне, мабуть, з найболючіших питань – чому це бляха працює? Розріджена лінія оборони і дефіцит піхоти.
На деяких ділянках окрему позицію можуть утримувати невеликі групи захисників з 2-5 осіб. Це не війна суцільних окопів з піхотою, як було у Першій світовій, а мережа добре замаскованих позицій для техніки і малих груп піхоти, подекуди з великими проміжками між ними. Думаю, пояснювати не треба, чому саме так, бо кожен розуміє, що з сучасними засобами розвідки, як тільки противник побачить сукупчення, туди одразу ж прилетить щось не дуже файне, а розосереджені добре замасковані позиції з невеликою кількістю особового складу набагато складніше виявити, ну і як наслідок уразити. Підготовлені укріплення та мінні поля, як і раніше, стримують просування, але лінії на карті можуть створити невірні очікування з урахуванням поточної динаміки бойових дій. Таким чином, невеликі групи по декілька осіб можуть пройти через таку розріджену лінію оборони, а також групи на мотоциклах і баги, якщо вони не будуть перехоплені в зонах ураження навколо постів, або якщо наші дронові розрахунки придушені ворогом. Дрони – потужний, але обмежений ресурс. Безпілотні системи завдають значних втрат ворогу і змінюють правила гри. Однаково файно із забезпеченням дронами по всій величезній протяжності фронту бути не може, десь краще, десь гірше. При розпорошенні загроз або застосуванні РЕБ їхня ефективність у деяких місцях може падати. Ворог цим і намагається скористатися, посилає безперервно невеликі загони орків-камікадзе в надії на те, що десь та прокатить. А витрати, ну то ж таке, як казав їх улюблений маршал Жуков, баби ще нарожають. На практиці у їх людожерському світі подібні тактичні маневри – це ідеальний варіант. Життя ваньків ніхіра не коштує. Калаш в зуби, гранату в трусики, можна навіть бронік не давати, щоб легше біглося по пересіченій місцевості. Оті всі мацациколи, баги, роздовбані буханки, гольфкари, що купили у пиздооких братанів за 2 копійки, теж не вимагають якихось величезних надвитрат. Для них це ж пісня, а не тактика. Такі дешманські у порівнянні з великими операціями дії за 3 копійки дозволяє створити реальну загрозу для наших позицій і тилу. А те, що там добіжить кудись, дай Бог, щоб кожен десятий, ну так то ж півтораметрового карлика у бункері не гребе. Супутні витрати, як він сам каже. Але розглядаючи питання, чому ж це працює, треба бути об'єктивним і не замовчувати ті проблеми, які є у нас. Інакше слова у назві цього відео «Правда без прикрас» втрачають будь-який сенс. Коротше, у нас хвилинка зрадоїства. Командні і системні проблеми в українському війську. Одразу ж зазначу, що певні зрушення у вирішенні цих проблем ми можемо з вами спостерігати на прикладі армійської реформи, що зараз проходить. Чи треба це було починати робити раніше? Безумовно, Так. Про необхідність проведення реформи в нашому війську кричать вже кілька років багато інфлюєнсерів і свідомих військових. І от нарешті на четвертому році повномасштабного вторгнення таки вдалося достукатися до вищого військового командування. Як кажуть, краще вже пізніше, ніж ніколи. Тож кілька слів про наші проблеми, які спостерігалися до початку військової реформи. Адже якщо їх замовчувати, то, як показує практика, вони і не вирішуються. Перша і, мабуть, сама головна проблема, яку можна позначити – політика ні кроку назад. Навіть при нестачі ресурсів, несприятливій місцевості для оборони та загрозі оточення, замість обміну простору на виснаження ворога або надання командира можливості вести мобільну оборону. Тут теж заради правди треба зауважити, що явище хоч і не масове, але системне. Військові, що подивляться цей ролик, не дадуть мені збрехати. Тож, рідненькі захисники, у кого є що сказати з цього приводу, можете написати коментар під відео. Продовжую. На деяких ділянках фронту, переважно на Донеччині, українські підрозділи змушені були утримувати невигідні для здійснення ефективного супротиву позиції, де еластична оборона здебільшого розташовувалася позаду окремих передових позицій. Це призводило до помилкових повідомлень, недовіри і спотворення інформації в системі. Ще одна проблема, яка спостерігалася – витратні контратаки для повернення втрачених позицій, включаючи ті, що від початку були невигідні, замість зосередження зусиль на стабілізації фронту. Це призводило до невиправданих витрат серед піхотної складової наших військ. Просування москолоти на деяких ділянках – це сигнал, що безпілотні системи при всій їх критичній важливості для оборони не можуть повністю компенсувати виявлені проблеми або стабілізувати лінію фронту самостійно. Для цього потрібні комплексні рішення, як то реформа, що зараз проводиться, та обов'язкове впровадження системи After Action Review, про яке вже втомився казати у своїх відео на каналі. Ну не треба ж вигадувати, друзі, лісапет, все вже вигадано до нас і успішно працює. Для тих, хто може трошки не в темі, поясню черговий раз. After Action Review, вона ж AAR, дослівно перекладається як аналіз після дії. Це методика швидкого аналізу проведених операцій або бойових дій для поліпшення майбутньої ефективності. Розроблена вона ще фіг знає коли в армії США і використовується багатьма країнами по сьогодні. Головна задача, простими словами, систематичне виявлення того, що пройшло добре, що ні і чому, щоб знайти помилки і винести уроки на майбутнє. Зі слів наших військових, подібний підхід у нас систематично не впроваджений досі. Застосовували цю методу донедавна лише деякі наші підрозділи з власної ініціативи, де командують найбільш професійні, адекватні командори, як то 3-я штурмова, К2 та ще кілька. Маю надію, що система After Action Review скоро буде впроваджена у нашому війську як частина армійської реформи, бо насправді аналізувати є що. До речі, відповідальність вищого командного складу за невдалі дії і невиправдані втрати серед особового складу то окрема тема, а вона якраз і глибоко пов'язана з системою аналізу.
Бо якщо немає аналізу, то немає і винних. В кращому випадку винним призначать високі чини якого сержанта на позиції, якому прийшлося відступити з шаленими втратами, або, як було раніше, замінять комбата та й по всьому. Такий підхід не тільки дезморалить бійців і створює атмосферу недовіри у військовому формуванні, та ще й унеможливлює виявлення причин та наслідків, що призвели до подібної ситуації. А якщо висновки з негативного досвіду не зроблені, помилки і відповідальні не знайдені, то чекай тоді повторення. Знову тою ж ногою на ті самі граблі і по новій. Ну, мабуть, і досить вже на цьому розганяти зрадоньку, але я переконаний, що наші проблеми озвучувати надзвичайно важливо, щоб мати змогу їх вирішувати у подальшому. Сподіваюся, наше військове командування теж це розуміє. А зараз невеличкий блок подяки всім, хто не просто дивиться, а ще й підкидає вугілля в топку цього каналу. Любі патрончики на Patreon. Від щирого серця дякую вам, рідненькі, за підтримочку. Завдяки вашій постійній допомозі можу планувати свою роботу. Всі, хто підтримує через монобанку каналу та українську платформу Donatello, ви неймовірні. Дякую і ціную. А ще на каналі нарешті з'явилася можливість підтримати мою творчість безпосередньо через кнопку спонсорства на YouTube. Тож окрема подяка всім небайдужим глядачам, які стають спонсорами та допомагають розвивати україномовний YouTube, а також покращувати якість моїх відео. Адже створення якісного контенту вимагає не лише часу та зусиль автора, а й чималих витрат. Якщо хочеш долучитися до підтримки цього фаново-мілітарного каналу, QR-коди на екрані, а посилання в описі під відео. Але не забуваємо при цьому наш із вами головний пріоритет – обов'язково і першочергово допомагати рідненьким ЗСУ. Ну а тепер повертаємося до теми нашого відео, погнали далі. Друзі, адміну телеграм-каналу нашої фаново-мілітарної спільноти потрібна ваша допомога. Його підрозділу протиповітряної оборони для ефективного ураження небезпечних літаючих болотних бляшанок вкрай необхідний пристрій радіоелектронної розвідки. Ця приблуда допоможе хлопцям частіше розкладати на атоми сосіянське літаюче лайно, яке орки табунами вдень і вночі запускають в бік нашої неньки. Чим більше хлопці зіб'ють літаючого кремлівського мотлоху, тим менше їх долетить до цілі. Думаю, це дуже гарний стимул допомогти та інвестувати копієчку у нашу повітряну безпеку. Нагадаю, що навіть ваші 5 чи 10 гривень дуже важливі. Маленьких донатів не буває. Всім небайдужим авансом дякую за допомогу від себе особисто та підрозділу. Зараз буде звернення з QR-кодом банки збору, а також посилання на збір ви знайдете у першому закріпленому коментарі та у описі під цим відео. Всім подякував за увагу.
Бажаю здоров'я! Шановні підписники каналу VITOLD UA, звертаюсь до вас від імені бійців спецгрупи батальйону протидії диверсійним сил та засобам ворога.
Хочемо попросити вас підтримати дуже важливий для нас збір на детектор дронів Чуйка-3, який допоможе нам завчасно виявляти ворожі FPV-дрони і допоможе в нашій боротьбі з ворогом. Завчасно дякуємо всім причетним, всім, хто приєднається до збору. Слава Україні!
Героям слава! Отже, підсумовуємо коротенько раніше зазначене. Алгоритм просочування московитів. Розвідка, знаходження і визначення слабких місць у обороні, але, як я казав раніше, так буває далеко не завжди і здебільшого просто здійснюється постійний тиск на наші позиції, там, де опір найслабший, у ту шпарину і намагаються пролізти. Висування малими групами, переважно вночі або під ранок. Зараз активно практикують використання отих термоплащів-невидимок, як у Фродо з Володаря Перснів, щоб приховати своє переміщення від дронів з нічниками та тепловізорами. Далі прохід між нашими передовими позиціями і блокпостами вглиб оборони. Якщо комусь із ординців вдалося пройти, наступний крок – знайти або зробити укриття в тилу передових позицій оборони, заникатися в посадці тощо, дочекатися наступних фартових болотних гомункулів, яким вдасться просочитися крізь передню лінію оборони у вигляді одного шматка і накопичитися. Варіанти наступних дій, якщо їм вдалося все попереднє. Раптові атаки на патрулі, влаштування засідок на логістичних шляхах, виявлення і атака позицій артилерістів та дроноводів у ближньому тилу. А також, якщо їх накопичилося достатньо, то можуть спробувати провести штурмові дії з флангів або тилу окремого опорнику або позиції. Наслідки для оборони: збільшення навантаження та відволікання на себе уваги нашої аеророзвідки і розрахунків ударних дронів, бо кожного хробака треба відшукати та знешкодити, доки вони не наробили біди. На жаль, важка робота наших дроноводів не здатна покрити на 100% абсолютно все, коли ворог діє у багатьох різних місцях одночасно, ресурсів може бракувати. Подібні дії з боку окупантів також можуть призвести до втрати ініціативи на локальному напрямку. Коли ворог закріплюється в тилу, наші підрозділи змушені кидати резерви на знешкодження цих груп, що виснажує також наші сили. На додаток резерви неподалік є далеко не завжди, бо війна йде не перший рік і дає взнаки нестачі людей. Психологічний вплив. Раптові напади в тилу деморалізують, створюють невпевненість і привносять певний хаос, коли незрозуміло, яким чином і звідки ворог раптово може атакувати. Приклади заходів та засобів, які підвищують шанси на успіх цих доволі авантюрних тактичних дій. Артпідготовка, робота по передніх позиціях оборонців мінометних розрахунків та використання плануючих боєприпасів типу УМПК і їм подібних. Такі заходи створюють умови для проходу. Тут, думаю, пояснювати не треба, все і так зрозуміло. Використання цивільних драндулетів, мото, багі та іншої срані деякими з груп, як правило, застосовується одночасно з іншими менш помітними пішими групами. Ці транспортні засоби мають давати швидкість і можливості для маневру, а також відволікати увагу від менш помітних піших груп. Більш детально я про це розповідав у попередньому відео про мотоштурми. Якщо не бачили, раджу ознайомитися. Ну і, мабуть, останнє – це активне використання РЕБ-засобів на ділянках ймовірного просочування. Ці засоби можуть частково знизити ефективність зв'язку і ретрансляції у оборонців. На що вказують недавні інциденти. Випадки біля Покровська та Добропілля підтверджують наступне. Коли поєднується розріджена лінія оборони на ділянці, цілеспрямовано використовуються засоби вогневого ураження та плануючі боєприпаси і комплексний підхід ворога, тобто малі піші групи, плюс мотоквадропідрісти, плюс застосування РЕБ, то тактика просочування іноді може принести певні результати. Такі малі тактичні групи, якщо вони діють у комплексі із зазначеними підготовчими заходами, важко помітити і ще важче швидко загасити, якщо поруч немає мобільних резервів. Звісно, активне використання дронів дає нам величезну перевагу, але вони не можуть одночасно закрити всі вікна у обороні при нестачі живої сили, і ворог намагається це використати дешевими засобами і м'ясом створити дисбаланс, змусити нас витрачати дорогоцінні ресурси, в першу чергу людські, на локалізацію і придушення подібних дій. Саме тому ключове для нас зараз – це поєднання нових технологій і людей. Аналітика бойових дій, розуміння помилок та їх виправлення, масове застосування дронів і швидких мобільних резервів, адекватна розвідка і продумана логістика дають нам реальний шанс мінімізувати втрати і швидко зреагувати на подібні тактичні дії з боку ворога. А щоб не пропустити вихід нових відео та бути в курсі нашого, скажімо відверто, трішки русофобського фаново-мілітарного двіжу, обов'язково залітайте до телеграм-каналу. Там у дружній атмосфері не нудно з приколюськами і без нафталіну ми базікаємо про техніку, зброю, актуальні новини і влаштовуємо голосування за нові теми відео. Тож маєш шанс не тільки читати приколи та різні актуальні цікавощі, а й реально впливати на контент каналу. Посилання, які завжди знайдете в описі під відео, переходьте, там файно, не пошкодуєте. Ну а на цьому, рідненький, буду закінчувати. Якщо цей випуск тобі зайшов, не соромся влупи панського вподобайдена та заділись посиланням з друзями. Підписочка та дзвіночок, сам знаєш, що із тим всім робити. Якщо не хочеш загубити канал серед мільйонів інших, то краще вже тицни зараз. А як не хочеш, ну то мандруй собі здоровенький. З вами, як і завжди, був Вітольд. Зараз з'являться посилання на інші цікаві відео, тож можеш продовжити чилити далі. А я в межах цього відео кожного обійняв, підняв і побажав вдачі. Слава Україні, героям і героїням слава, всім па-па!